Дякую. До речі, Авенівенда в перекладі з циганської означає король олень. Такими великими рогами.
Слухай, є в тобі щось таке циганське, ні? Щось таке трошечки. Е, питання ставлять на соціальних мережах, на нашій сторінці у Facebook. Дуже тобі дякують за альбом «Жива вода». І питають, наскільки новий альбом буде авторським.
Думаю, на відсотків дев'яносто.
Супер. Е, так само я хочу нагадати, що ми зараз комусь подаруємо тут альбом «Жива вода», тож якщо маєте якісь запитання, то не стидайтеся, піднімайте руку. А хто хоче його придбати, можете його так само купувати, е, де його можна. Я думаю, Святослава можна купувати в нашому форматі? Так, можна. Тут є такий на братів Рогатинців магазин, там багато класних дисків. А, <laughs> в менеджера, та? А в Андрія теж є цілий рюкзак тих дисків, тож не стидайтеся, але ну, це не головне. Головне те, що Христя робить дуже круту музику, і мені здається, що це дуже потрібна зараз для України музика, яка має щось відроджувати у наших душах і серцях, я в цьому впевнений. Христю, скільки ще пісень нас залишилося? Я знаю, що часу небагато,
Я думаю, логічно буде заспівати ту пісню, заради якої ти тут прийшов. Тримай.
але ще ні.
Ні?
Тоді ще, тоді ще ні. Тоді я ще хочу буквально кілька слів розказати про ще одну дуже круту подію, яка буде відбуватися двадцять сьомого серпня. Це буде презентація нового сезону на радіо «Сковорода». Все це буде відбуватися на Ганок. Якщо ви не знаєте, що таке Ганок, це дуже модне, круте місце, яке є на вулиці Заводській, тридцять один у Львові. І там будуть дуже класні гурти виступати, і буде, будуть всі наші ведучі. Має бути класна вечірка, тож всіх запрошуємо, шукайте на нашій сторінці інформацію про цю вечірку. Кількість місць обмежена, тож поспішайте. До речі, квитки можна купувати в The Room просто тут.
А, наразі тоді будемо тобі дякувати і із таким чис- чистим серцем відправляти на фестиваль «Захід». До речі, є тут хтось, хто сьогодні поїде на фестиваль «Захід»? Підніміть, підніміть руку, я бачу, що були кілька людей. Ага, ви їдете, та, на Захід. Ну, маєте шанс ще сьогодні потрапити на фестиваль «Захід», тому що сьогодні після опівночі там буде виступати Христина Соловій з повним, з повною версією своєї концертної, так? Окей. Христя, кому ми тут даємо е, диск? Тут запитань було тільки два, тож вибір невеликий.
Я думаю, тому хлопці.
Тому хлопці.
Так.
Так подивилася, засміялася.
А він знає, якому.
Окей, тому хлопцеві, який питав, здається, про дуети.
Так, про дует.
Окей, а офлайн кому ми віддамо?
А я не знаю.
А, можливо, про тінь або про сяйво, це що було запитання, або про а, казкові герої.
Ні. Так, давайте казковим героям.
Давайте казковим героям віддамо. А, то що ж, під ваші оплески, Христина Соловій.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся дим. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати в серці сліди? Чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Я. Дякую дуже, що були з нами. З Радіо Сковорода. Слухайте Радіо Сковорода, там дуже класна музика. Я теж слухаю.
Там багато Христини Соловій. <laughs> Давайте.